Українці стали рятувальним колом для стагнуючої економіки, особливо в країнах з демографічною кризою – Польща, Чехія, Німеччина. Без них ЄС довелося б шукати інші джерела робочої сили. І на це б пішли роки. Додайте до цього, що переважна більшість українських мігрантів – жінки, і серед них багато молоді, котра в майбутньому планує народжувати, і робити це буде, скоріше всього, саме у Європі. А от хто прийде замість українців в Україну, якщо вони не повернуться? Філіппінці, в'єтнамці, узбеки чи таджики? Нині низка українських компаній вже не те, що говорить, а кричить про брак робочої сили. Все через міграцію та мобілізацію. Не вистачає ні чоловіків, ні жінок, тому дехто планує запрошувати на роботу жителів бідних країн. Філіппінці – ймовірний кандидат завдяки досвіду, але їх приплив обмежений без міграційної реформи. Країні доведеться конкурувати з ЄС за робітників, а успіх залежатиме від зарплат, безпеки та привабливості України як місця для життя. Без мігрантів відновлення розтягнеться на десятиліття, залишивши країну в тіні довоєнного потенціалу. Але найбажанішим позитивним ефектом для країни було б повернення саме українців, кваліфікованих, працелюбних, своїх рідних громадян.